Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Його величність Бабусин квадрат. Скільки можливостей він дає. З ним в'яжемо і одяг, і аксесуари, і прикрашаємо інтер'єр пледами, подушками та простирадлами. Квадрат може бути як однокольоровий, так і різнобарвний. Дуже незвично та красиво виглядають пледи з ефектом 3D. Тут є де проявити свою фантазію у виборі кольору. Сьогодні ми розглянемо такий варіант в'язання бабусиного квадрату. Але спершу не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал з увімкненим дзвіночком. У в'язанні багатокольорових мотивів є один недолік – ховання кінців ниток. Цей процес забирає немало часу, але результат того вартий. В цьому майстер-класі ми зв'яжемо такий 3D квадрат, і я покажу свій спосіб, як сховати кінчики в процесі роботи, щоб це потім не займало ваш час. У 3D може бути використано від 6 до 10 кольорів. В нашому варіанті 8. Пледи в'яжуть з різної пряжі. Для свого я взяла напівбавовну Yarnart Jeans та Alize Cotton Gold для обв'язки, бо у нього більший метраж. Всі номери кольорів я залишу в описі під відео. Також нам потрібен гачок 3 мм, ножиці або кусачки. Тож для роботи все готово і ми приступаємо. Приємного всім перегляду! Робимо першу петлю на гачок. Я вузлик не затягую. Це одна петля, друга, третя, четверта. 4 повітряні. Тепер ми з'єднуємо в першу петлю. Робимо 3 повітряних. Кінець ниточки ми прокладуємо вздовж нашого кільця і в'яжемо 2 стовпчика з накидом. 1, другий. Робимо 2 повітряні. Тепер ми в'яжемо в це кільце 3 стовпчика з накидом. 1, другий, третій. 2 повітряних. В'яжемо третю розеточку з 3 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3. Робимо 2 повітряних і в'яжемо четверту композицію з 3 стовпчиків. 1, 2, 3. Робимо повітряну петлю, накид на гачок. У третю повітряну петлю ми з'єднуємо у коло. Отак от. І тепер 3 петлі пров'язуємо разом. Наступний рядок в'яжемо 3 повітряних петлі. Під нашу дужку робимо 2 стовпчика з накидом. Повітряні петлі у нас виступають як стовпчик. Далі ми в'яжемо одну повітряну. Під наступну дужку із двох повітряних ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Раз, два, третій. Дві повітряних. Це у нас буде кут. Робимо накид і в'яжемо ще 3 стовпчика під цю дужку. 1, 2, 3. Одна повітряна. В наступний кут ми теж в'яжемо 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика. Одна повітряна, в'яжемо ще 6 стовпчиків і між ними буде 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. Одна повітряна, і тепер нам треба в останній кут зробити 3 стовпчика з накидом.
В'яжемо 2 повітряних і з'єднуємо у коло у третю повітряну петлю сполучним стовпчиком. Ось так. На цьому з цим кольором ми вже закінчили. Нам треба обрізати нитку і заховати кінець. Обрізаємо, достаємо, перегортаємо на іншу сторону. Тепер за одну дольку ми ховаємо наш кінчик. З цим кольором ми вже розібралися. Тепер можемо відрізати кінчики. Беремо наступний колір, робимо петлю на гачок. Тут ми затягнемо вузлик. Тепер в кут протягуємо петлю і закріпляємо її повітряною петлею. Далі ми робимо повітряні петлі, але спершу ми кінець ниточки прокладуємо поверх робочої нитки, в'яжемо повітряну петлю і беремо її, повертаємо назад зверху робочої ниточки і пров'язуємо повітряну петлю. Далі ми будемо в'язати по одній і другій стороні. Ниточку я прокладую сюди, щоб ще закріпити її стовпчиками. І тепер сюди ж ми в'яжемо ще два стовпчика з накидом. Один і другий. Далі ми робимо повітряну петлю. Під одну повітряну з нижнього ряду ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Робимо повітряну петлю, кут. Сюди ми в'яжемо 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика. 3, 2 повітряних і сюди ще 3 стовпчика. 1, 2, 3. Одна повітряна, 3 стовпчика з накидом під одну повітряну.
Одна повітряна і завершаємо ми рядок 3 стовпчика з накидом під наші дві повітряні петлі. Робимо дві повітряних петлі, розгортаємо на другу сторону, робимо ще одну повітряну. Це буде як петлі підйому, я завжди роблю дві повітряних для стовпчиків з накидом. Тоді край буде не такий розтягнутий. Під кожну одну повітряну в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Одна повітряна, ще 3 стовпчики з накидом, одна повітряна, у кут ми в'яжемо 3 стовпчика, 2 повітряних і сюди ж ще 3 стовпчика. Робимо повітряну, 3 стовпчика під одну повітряну, одна повітряна і ще 3 стовпчика під одну повітряну. Тепер ми робимо повітряну і робимо стовпчик з накидом у третю повітряну петлю. І так, тепер з цим кольором ми вже закінчили. Тепер нам треба його закріпити. Зробили одну повітряну, відрізаємо і з виворітної сторони ховаємо за одну дужку. Зайве зрізаємо, на лицьову сторону повернули, і тепер ми беремо інший колір. Тепер ми беремо інший колір, робимо петлю на гачок, приєднуємо її до мотива, закріпляємо повітряною петлею, далі кінчик прокладуємо над робочою ниточкою, повітряна петля, і повертаємо її назад, повітряна петля. Тепер ми сюди пров'язуємо два стовпчика.
Повітряна. І продовжуємо в'язати дві сторони. Далі беремо інший колір, приєднуємо і продовжуємо в'язати. Кожним кольором ми в'яжемо по два рядки. У повітряній петлі нижнього рядка ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом, на куту в'яжемо 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика. І кожним кольором 2 рядки. І так продовжуємо в'язати дві сторони. Тепер у нас залишився один восьмий колір, ми його приєднаємо і пров'яжемо по всіх чотирьох сторонах. Це буде наша обв'язка.
Дві сторони ми пров'язували, як завжди, в'язали поворотними рядами. Тепер ми підходимо до нашого кута. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчика, робимо 2 повітряних, сюди ж в'яжемо ще 3 стовпчика з накидом. Повітряна. І тепер по 3 стовпчика ми в'яжемо під повітряні петлі, тобто в отвори. В куту ми робимо 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика. І далі продовжуємо в'язати по 3 стовпчика в отвори. І так, з'єднуємо ми, пров'язуючи 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних і з'єднуємо у коло. І ховаємо кінчик. І так, наш бабусин квадрат готовий. Тепер, коли ви вже знаєте всі розміри цього квадрата, ви можете нав'язати їх потрібну кількість. Мені більше подобається, коли я приєдную квадрати уже в процесі в'язання. Мені так краще. Ви можете робити за своїм розсудом. Я зв'язала ще один квадрат, тепер я буду його обв'язувати і приєднувати перший. Коли будете приєднувати, дивіться, щоб у вас білий колір був завжди у одному куті. І так, приєднуємо.
І тепер ми пров'язуємо одну сторону до кута. І так, в куту ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом, одна повітряна. Так, це буде отак виглядати. Тепер ми що робимо? Беремо кут нашого першого квадрата і сполучним стовпчиком з'єднуємо, робимо повітряну. І тепер продовжуємо в'язати 3 стовпчика на другому квадраті. Замість повітряної петлі ми будемо приєднувати перший квадрат під повітряну. Сполучний стовпчик і в'яжемо 3 стовпчика у другий квадрат. Далі наступний і 3 стовпчика пров'язуємо. Ось у нас буде виходити ось так. У кут ми в'яжемо 3 стовпчики, повітряна, з'єднуємо тепер з кутом першого квадрата сполучним стовпчиком, зробимо ще одну повітряну і сюди ж ще пров'яжемо 3 стовпчики. Ось у нас вийшло отаке з'єднання. І далі продовжуємо в'язати ще дві сторони до початку обв'язки.
В одну смужку по ширині ми приєднуємо восьму нашу ниточку з кута, де ми закінчили світло-сірим кольором. І потім приєднуємо, і отак квадрати в нас приєднаються. Щоб приєднати донизу, тут у нас, ось ми закінчили, тут у нас вже не вийде, тому що ми закріпляємо ниточку і нам треба пров'язати повітряні петлі. То можна почати на нижніх кутах. Тобто ми починаємо звідсіля, пров'язуємо дві сторони, приєднуємося до наших уже існуючих квадратів, обв'язку з'єднуємо з нашими квадратами і продовжуємо в'язати. І так квадрат за квадратом ми поступово приєднуємо, і у нас виходить такий плед. Після кожного квадрата обв'язки ми обрізаємо і ховаємо нитку. А я продовжую приєднувати ниточку і робити обв'язку. І зроблю її з цього кута. Я пров'язала дві сторони, тепер мені треба приєднати кут. Тут ми по центру, де ми з'єднували, в гачок вводимо і протягуємо ось так. Робимо повітряну і пров'язуємо ще три стовпчика в кут нашого третього квадрату. І далі все повторюємо приєднання, як ми вже це робили раніше. Три квадрати у мене вже з'єднані. Я зв'язала четвертий квадрат. Викладаємо так, щоб малюнок йшов у нас однаково. І тепер я буду починати четвертий квадрат з білого кольору, тому що я пройду одну сторону, кути закріплю, далі пройдемо, закріпляючи другу сторону, з'єднаємо з кутом наших трьох квадратів, пройдемо третю сторону, з'єднаємо з кутом і пройдемо потім четверту сторону.
Так, повітряна. Ми тепер приєднуємо цей кут. Повітряна, три стовпчики. Приєднуємо. І так ми будемо приєднувати до наступного кута. І так, в кут ми в'яжемо 3 стовпчики, одна повітряна. Тепер ось наше з'єднання. Протягуємо, одна повітряна, і тепер сюди ще 3 стовпчики. Так, тепер нам треба з'єднати з цією стороною. Так, в куту одна повітряна, з'єднуємо з кутом, повітряна і продовжуємо четверту сторону. І так, крок за кроком ми продовжуємо в'язати. Коли ви приєднуєте чи починаєте робити обв'язку, дивіться, щоб наш білий колір, де ми в'язали по колу, був з лицьової сторони. Ну що ж, гадаю, вийшло непогано. Розмір одного квадрата з обв'язкою вийшов 18 см.
Полотно з 9 мотивів вийшло 54 на 54 см. Якщо ви зробите плед з 25 мотивів, у вас він вийде розмірами 90 на 90. Маючи всі дані шляхом пропорції, ви можете розрахувати, скільки вам в'язати мотивів на певну площу. На цьому у мене все. Свої враження пишіть у коментарях, а також не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!